Давай так, чому зараз, якщо якби Польща хоч і готувалась до війни, то вона б не пересирала відносини з Україною, тому що зараз у нас знову йде напряг. Ти ж бачиш заяви нового польського президента, українців висилають, в Польщі українців активно не люблять і не любили, і це теж. Чому тоді стосунки з Україною псуються? Тому що Україна – це щит і для Польщі. Ти ж сам це розумієш?
Але Путін через Україну не піде на Польщу. Всі думають, що через Україну він хоче йти.
Ну, Це ж треба
Він хоче йти. Він хоче йти з Білорусі, він хоче йти, я дивився.
Я знаю, ну а звідки може піти? З Калінінграда. Але я думаю, що в Калінінграді будуть якісь зелені чоловічки натовські. Тим чогось появляться, у мене така думка є.
Ну, у мене теж, що Калінінград ізольований, його можна захопити дуже швидко.
Знаєш, Вовками жить, по вовчі вити, ти ж розумієш, да? Можна ж працювати їхніми методами. Я думаю, що європейці і натівці не такі вже і дурні, вони розуміють, вчаться і бачать, як можна працювати.
Я бачу, що вони хочуть домовитись з Путіним, поляки, і тішать надією, що вони домовляться за рахунок України.
Да.
Тобто за рахунок того, що вони підставлять Україну, дадуть Путіну можливість там досягнути своїх цілей, за рахунок цього Путін не нападе вже на Польщу. Тобто я бачу, що поляки вступають реально в зговір з
Мгм.
реально в зговір з цим, з як його, з
Путіним.
Да.
Мгм. А на Україну може бути напад з чистого боку чи ні? Давай так відкинемо зразу цю тему, якщо вона є, подивися.
Ну, карти показують, що у Путіна є чіткий план вторгнення на Київщину знову по протоптаних стежках через Прип'ять, Чорнобиль і з Чернігівського напрямку. Тобто в них є ці плани, він це готує на пізніше. Тобто в цьому році він це не зробить. Наступному році хоче зробити. Для цього йому треба контингент десь до 200 тисяч людей новий, тобто свіжий.
Набрати.
Сирський говорить, що до травня він десь 10 дивізій сформує нових. Це десь 100-150 тисяч.
Ну і наш запас великий. Давай так, ті, що не на лінії фронту. Питання по Чернігів. Чернігів область без світла. Подивіться, будь ласка, що чекати Чернігову?
Зараз.
Ось офіційне повідомлення, що ракети «ФЛАМІНГО» вже активно застосовуються для ударів по РФ.
Да. А я, до речі, за цю ракету вам зараз розповім.
Давай.
Це у мене зарядка на телефоні закінчується, під'єднався. Зараз, коли розкладу, то вже буду тут.
Давай, ми поки подивимося на твою люстру.
<laughs> Так. Дивіться, розклав, нагадай, будь ласка, питання.
Чернігів. Загроза.
Чернігів. Я бачу, що по Чернігову є у Путіна плани вторгнення, але не скоро. Не скоро і в скорому темпі не зможуть вони це зробити. За ракету «Фламінго», до речі.
Почекай, Чернігів обстріли подивись ще.
Зараз витягаю карти. Будуть обстрілювати. Взагалі, реально зараз дуже зростуть обстріли по всій Україні. Я, до речі, бачив, що з 27 на 28 на Успіння буде удар.
Угу.
Я це передбачив на багатьох каналах. До речі, казав, що на цих вихідних ж вдарять, вже вдарили з п'ятниці на суботу.
Ти ж у мене на каналі казав це в середу.
Да, ну буде. А, у тебе теж казав.
Ти в мене казав.
А, все, я зрозумів. Я просто де пам'ятаю, там і цей.
Багато всього. Тобто будуть обстріли. Але от люди питають, чи буде сьогодні масований обстріл, що чекати 1 вересня, з ночі на день?
Одразу відповім, бо гадав на це питання. 1 вересня ворог хоче вдарити. У нього є плани навіть по ударах по навчальних закладах. І я бачу, що до 6-7 вересня велика є загроза ударів по Україні масованих. Причому ворог хоче вдарити по навчальних закладах. Тому я вмовляю батьків дітей, щоб вони не вели на 1 вересня на лінійку своїх дітей.
А нема лінійок, навіть нема лінійок. Просто в клас йдуть.
А, просто йдуть в класи. Ну, все одно утримайтесь від скупчення, і якщо тривоги, то одразу хай йдуть в укриття в школі.
Лінійки першого класу.
Одразу.
Будь ласка, напишіть, чи є у вас в школі лінійка перший дзвоник. Таке слово це лінійка страшне, ужас, наче під лінійку стоять.
Так під лінійку ж там і стоять. Це взагалі совкові речі, які треба прибирати, вони нікому не потрібні.
Ти знаєш, прямо зараз в Підмосков'ї горить склади Балашихінського хімзаводу після
О.
вибухів. Я не знаю, що за вибухи. Що подивимося?
Дивись, там є два об'єкта військових. Ми ж про російські військові об'єкти говоримо навпаки дуже відкрито.
Да.
Ми це не приховуємо, цю цікаву інформацію.
Да.
В Балашисі є завод по виробництву дуже надпотужних ракет.
Такий же завод є в Сергієвому Посаді, де знаходиться Лавра. Дай Бог, щоб СБУ не тільки склади розбомбила, а також щоб розбомбило і Лавру.
Лавру не трогають, почекай. Хай Ну нащо трогати ці святі міста?
Ні, ну чому?
Хай собі люди моляться.
Ну ладно.
Свої душі.
В Сергієвому Посаді є завод на півночі міста, завод по виробництву ракет.
Угу.
Там також виробляють якусь бронетехніку, танки, бронемашини. І там випробовують нову зброю, газову, хімічну і так далі. Тому що люди дуже часто там скаржилися ну, на вихлопи, виброси. І я, відповідно, ну, я був в Сергієвому Посаді, тому що коли їздив, видавався в Москві, то я туди заїжджав часто.
Давайте так, там лежать мощі святого Серафіма Саровського.
Ні, Сергія цього, Радонезького там.
А де Серафіма Саровського?
Серафіма Саровського це в Дівєєво, це на півдні Росії, десь там Воронеж чи щось таке, десь там.
А, окей. А там Сергія якого?
А Сергій Радонезький — це типу
А.
святий там монах, який заснував цю лавру і так далі. Його в Україні почитає Московський патріархат дуже сильно. Навіть храм в Лаврі був названий на його честь, на честь російського святого.
Це Сергій Посад, да? Ти про нього говориш, так?
Сергій Радонезький.
Да, Сергій Радонезький.
Да, і відповідно, ну, я розумію, в якій частині міста це знаходиться.
Мгм.
Тому що я дуже добре знаю Сергіїв Посад, я там був.
Мгм.
Це перше. В Балашисі знаходиться підрозділ цього виробництва. Тому, ну, там два таких гарних смачних об'єкта, які треба реально бомбити. Просто на них розповсюджується 8 кіл російського ПРО і ППО, яке в Москві гарне, ну, на відміну від всієї Росії, там нормальне ППО.
І почекай, туди ж нічого не летіло, щоб понять, чи воно гарне, туди має прилетіти щось аналогічне там 30 кінжалам, щоб ми понімали, чи воно гарне.
Тому складно. Ну, це так, от тепер у нас є ракети «Фламінго». Я, до речі, передбачав, що вони з'являться. Я тобі казав багато разів, що Єрмак готує бомбардування Москви, готує нову зброю, нові ракети виробляють. І оце саме те, що я говорив.
Мгм.
Але ще це не все, ми побачимо ще балістичні ракети і так далі. То я хочу сказати, що це клас ракети «Томагавк», ну, «Фламінго». Це з одного класу.
Це ракети середньої дальності, це такі там по 3 тисячі.
Також так.
Це, по суті, як російський Орешник.
Да, по боєзаряду так. Навіть трошки більше, ніж «Орешник». А по класовості зброї це по класовості зброї Відповідає він томагавку і російському калібру, який з Чорного моря запускають. Але наша зброя в 3 рази більша і міцніша, сильніша, ніж американська та російська. Наша ракета 3000 кілограм, а російська ракета «Калібр» досягає максимум 2400, і то це дуже рідкі модифікації, як правило, 1400. Томагавк досягає 1600 кілограм. І наше «Фламінго» б'є на 3000 кілометрів, російське на 1,5, американське на 2000 кілометрів. Там швидкість польоту в нашої ракети більша. І наша ракета кустарно запускається дуже просто.
Мгм.
Якщо там американці з повітря запускають, росіяни запускають з води, ми запускаємо з землі. Тобто це просто, щоб ви розуміли, стоять балки, сваї на неї поклали ракету, запустили. Тобто дуже дешево. І у нас ракета реальна по об'ємах, як горішник цей. І ракета справді дуже страшна, і ми ще побачимо, яке горе вона принесе Росії і руському народу. Тому Кремль буде палати.
Ну, долітає, Любась, як не крути.
Просто
До Москви долітає, ми надіємося, що буде дозвіл. Ну, ти знаєш, теж зараз ударять по Москві активно, і зразу буде починатися ядерна війна, і Трамп буде вмирати, знову, бо боїться, страшиться. 2 секунди про Трампа. Він же ж помер, да, вчора, позавчора казали, що його нема, там помирає. Ти клав карти на нього? Дивився?
Дивись, ми це зробимо ексклюзивно на твоєму каналі, прямо при тобі.
Давай. Тобі погано видно.
Я знаю це, я просто ж поклав телефон, щоб я міг задати питання.
Ну, то ж людині треба купити штатив. Подаріть штатив.
Ні, питання не в штативі. Питання в тому, що мені треба підзаряджати телефон зараз, бо 6% на телефоні. І для того мені потрібно ввімкнути зарядку.
Добре, заряджай, заряджай. Любесенькі, донатьте на Збройні Сили, підтримуйте наші канали, це дуже важливо.
Да.
І хто надумав іти на зіроньку сяє, вас чекає.
Дивись, от я розклав на Трампа. Одразу хто випадає? Я випадаю. Це ж моя колода. І от карта, яка зображує мене. Ну, подивіться.
Це хто?
Ну, це я, таємний жрець карта.
Це Старий Джо?
Таємний жрець.
А.
А аркан диявол – це магічний вплив. Дуже потужний магічний вплив. Король мечів – величезний тиск. А я нагадаю, що в березні я зробив прокляття на Дональда Трампа.
Навів привселюдно і записав про це відео, і це знають всі глядачі наші, що я наводив на Трампа, єдиний в Україні.
Мгм.
Я бачу так, що він не вмер, але в нього справді напади були дуже сильні, в нього погіршується стан здоров'я не по днях, а по годинах. І я давав передбачення, що він помре через 3 роки. Відповідно, це передбачення є в силі, моє прокляття буде поступово досягати його серця, тіла й душі. Зараз ви бачите, йому демони відрубають кінцівки.
О Боже!
Спочатку вони відрубали ноги, тому що ноги на зустрічі з Путіним ви бачили, що вони були опухші, вони були як слонові ноги, отакі. Варикозні. А це, знову ж таки, тромбоз, який може призвести людину і до смерті.
Мгм.
Далі. Тепер ми бачимо з руками питання, які почали з'являтися в нього плями. І ці плями – це не ушиб, це не якось це гниїння.
Гноїння?
Да. І далі, ну, далі буде гірше. Він, звичайно, що замалює, підлікує, але все одно. Далі я бачу підвищення цукру, певні напади, онкологічні захворювання і так далі. Це йому помста за те, що він Байдена критикував, сонний Джо і так далі. І що він вважав себе пупом землі, а також, що із-за нього в Авдіївці хлопці були оточені, загинули. І далі, і далі, і куча смертей. Він за все це несе кару, і в рай він точно не попаде, я йому обіцяю, його чекають в аду. Я домовився.
Мгм.
Тому скажу реалії, тобто не буду розганяти те, що він вже помер, це неправда. Але скажу так, що у нього напади, у нього приступи, і вся країна бачила, що це я робив я.
Ну, люди.
І це чітка ознака, що маг Веліар може вбити магію будь-яку людину, якщо ти не є Володимиром Путіним. Тому що у Володимира Путіна місія певна від сил, негативна місія в світі кармічна, і у нього дуже потужні захисти, які виставлялись десятками років. Плюс у нього відводи чисельні у вигляді двійників.
Я поняв. А ось я пишу тобі, що якщо щось з Трампом станеться, то що, Венс краще Трампа?
Ну, Венс гірше Трампа, і він хоче прийти до влади, але я хочу сказати, що у нього шансів немає стати президентом. Наступний президент буде демократ, і все те, що Україна втратила за цей час, завдяки демократу буде повернуто, буде допомога і так далі.
Давай на
І по Трампу спостерігайте за подіями, тому що маг Веліар, якщо має ворога, а я вважаю своїм ворогом Трампа, то я з ним розправлюсь. Мої сили розправляться. Кадирка Рамзан, на якого я порчі робив, я ж просто не дуже старався. Я зробив на нього певну кількість і потім не повторював. Він вже жирна свиня, у нього сахарний діабет цукровий.
Мгм. Та він же схуд.
Він ледве ходив.
Ну, окей.
Ну, його підліковують, але я йому реально зробив хвороби дуже потужні.
Ходить.
Причому людина теж звертається до магії, але я його пробив. Ну, так і ще багато людей пробивали, так ще багато людей. Тому, ну, всі бачать результати смертельних порч Веліара, крім Путлера, на якому є виключення, справді виключення.
Ти знаєш, якийсь Путлер такий, ти подиви, просто якийсь в ящику прям якомусь, прям захищений.
Ну, дивись, я по Путлеру казав про те, що я можу його знищити, але для цього треба зібратись всім найсильнішим відьмам і магам країни разом і зробити певний ритуал.
Мгм.
Без того, що там хтось головний на цьому шабаші, ми будемо всі на рівних.
Мгм.
Певні люди відкликались, і ми з ними робили, і робимо дещо. Певні люди не відкликнулись, певні люди просто проігнорили. От якщо б об'єдналися всі, то тоді б ми змогли знищити Путлера. Я про це постійно кажу. Але я вважаю, що краще знищувати російських військових порчами.
Мгм.
Дивіться, у мене дуже класно вийшло знищити порчами російськими, ой, російськими, господі, порчами знищити росіян на Добропільському напрямку. Я ж не ставив захист на Добропілля повторно, я просто навів страшну порчу, викликав духів і сил зла, яких не можна викликати ніколи в житті, нікому, ніколи.
Да. Да.
Я вважаю, що війна є приводом для виклику таких сил проти російської армії.
Мгм.
І, ну, вони благополучно здихають. Тим людям, тим російським військовим, яким я телефонував вночі, коли вони залякували добропільчан, я телефонував їм на особисті номери, на їхні телеграми.
Мгм.
Вже у них стоїть помітка «Был в этом месяце».
Мгм.
Що значить «был, была в этом месяце»? Це значить, що людина не входить і користувач вже не активний.
Мгм.
Хоча на початках вони відповідали і так далі, ха-ха, хі-хі. Все, трупи. Трупи, Діма, трупи. Я дізнався про них, я пробивав. Трупи. Я прокляв, вони трупи.
Окей.
Ті, хто зі мною не спілкувалися, вони живі.
Мгм.
У тих, кого вистачило розуму не взяти мою слухавку, тому що якщо маг хоче навести порчу, що треба зробити? Якщо він вибирає шлях досягнення тебе через особистий контакт, то треба не розмовляти, не спілкуватись, не відповідати, не читати.
Вони це зробили, вони помилились, вони відповіли, вони взяли слухавку, тому одразу в пащу попали. Ну і загинули. Мені є такий вираз в чорній магії: на кістках наших ворогів піднімуться наші вівтарі. Це наш девіз, це наш закон. Тому на кістках російських військових, на кістках зруйнованої Росії, зруйнованих ворогів, і моїх особистих, і зруйнованих ворогів таких, піднімається моя сила.
Да.
Тому, до речі, от тепер ця шабля характерницька допоможе мені дуже сильно.
А ти скажемо фінал, чому люди пишуть, що ти не зробиш на Патрушева?
Так далі. На Патрушева я робив, буду ще робити.
Да.
Зайнявся ним нещодавно. Одразу у мене по діагностиці йде, що там серцево-судинні є захворювання, і це його слабке місце. Тому я знаю, нас безліч відьом дивиться, практиків.
Мгм.
Бийте Ніколая Платоновича в серце, от у нього це слабка сфера.
Да, чакра.
Будете бити по серцю, будемо досягати результату. Тому що Ніколай Платонович вирішує трошки більше, ніж Володимир Путін.
Далі, бачу.
І Ніколай Платонович відстоює ідею того, щоб перемовин не було, щоб миру не було, щоб ми воювали з ними до кінця.
Да. До переможного
А, і Ніколай Платонович, кстати, проїбал уже, Діма.
Що це значить?
Тому що він вийшов на Новий рік з заявою до російських ЗМІ на Новий рік 25-го року, да, ну, в кінці 24-го в грудні. І він сказав, що в 25-му році рухне українські фронти всі, і Україна перестане існувати як держава. Хочу сказати, що він не клоун, він не Дімка Медведєв.
Мгм.
Якщо щось вийшов сказати Патрушев, то це зважено, це позиція, і це реальний план, в якому вони впевнені, що вони реально можуть його досягнути. Так, у нас не завершився ще рік, але вже видно по картах, вже видно неозброєним оком, що їхні сподівання на знищення України в цьому році повністю провалилися.